На топчан положили, видели, какой топчан. Вон топчаны стоят это все в коридоре, на них матрасы. Господи. Они так обвисают. Вот такой топчан.
Зараз 62-річна Світлана на нормальному лікарняному ліжку. Після того, як її син виклав фото умов у лікарні, лежак у проході прибрали та поставили на місце у коридор. На нього сідають пацієнти, які стоять в чергах на процедури.
Я 2 ночи на нем спала, пока освободилась койка. Ну, был топчан.
Наши обычные люди лежат, ну, на обоссанных матрасах, я извиняюсь, которые еще, наверное, до революции здесь были, они не менялись. Неужели нет средств поменять матрасы обычные?
Матраци не змінювались з 80-х років. Зараз терапевтичне відділення переповнене. На 70 ліжках вміщують 80 і більше хворих. Тому доводиться доставляти в палати все, що є.
Люди у нас на топчанах не спят. Они ждут, пока, скажем так, другие люди выпишутся, особенно в осенне-зимний период.
Ні про які запаси ліків і мови немає. Знеболюючі, кисень і кров – от і усе, чим забезпечена лікарня номер 5.
Потреба у нас по закладу по медикаментам, забезпечення у нас складає 20%, тобто на мінімум на невідкладну допомогу.
Фінансування п'ятої лікарні, переконує заступник мера, на рівні інших медустанов у місті.
Халати чи не обдають халати, видавали халати. Так, є питання по окремих матеріальному оснащенню. Ми над цим працюємо. Перше – це є дитинство, це є рододопомога, а в послідуючому є всі інші лікарні, з якими ми йдемо поступово.
Яка за рахунком в цьому списку лікарня номер 5, віце-мер не уточнив, але проблему зі старими матрасами пообіцяв вирішити після того, як викличе на килим головлікаря, який зараз на лікарняному.
Це ненормально. Вирішували проблему так, як я сказав. Була виписка в той же самий день через декілька годин, і жінка потім була поміщена в відповідне ліжко. Що можна зробити, коли, я повторююся, на 70 ліжках провокаційно даю питання, провокаційне, відповідь на провокаційне запитання. 83 хворих лежать у відділенні.